Чистий рок, чиста земля. Під таким гаслом відомі українські музиканти прибирали Труханів острів. Цими вихідними там вп'яте пройде найбільший вітчизняний рок-фестиваль «Рок-Cіч». І вперше він буде міжнародним. До нас приїдуть гості зі Швеції. Також завдяки підтримці міської влади вхід на фестиваль буде безкоштовним.
Прибрати Труханів острів від бруду разом з відомими українськими співаками і корисно, і приємно, кажуть прихильники фестивалю «Рок-н Січ». Вадим та Марія про толоку дізналися з соціальної мережі.
Я думаю, буде грязніше тут, якщо чесно.
Да.
Тут ще більш-менш.
Якщо чесно, що занадто чисто.
Ще більш-менш.
Як для Києва, тут <laughs> сміття потрібно шукати, що навіть дивно для України.
Треба шукати.
Вже вп'яте натхненник і лідер фестивалю Олег Скрипка очищає майданчик для музики і фізично, і символічно. Каже, не тільки привчає свою аудиторію бережно ставитися до природи, а й нібито оберігає місце майбутнього фестивалю від зайд. Толока завжди символізувала для нього сакральні дії предків.
Коли ти маєш дотик до чогось такого праархаїчного, що там прошито в наших генах, от ти маєш якесь, ну не знаю, таке духовне задоволення після цієї акції.
На фестиваль очікують близько 100 тисяч шанувальників року. Виступатиме майже 4 десятки колективів на двох сценах.
Такі фестивалі потрібні 100%, які би показували красу і ширину, масштаб нашої української культури, музики, в тому числі, зокрема, і рок-музики.
Цього року при підтримці КМДА Олександра Попова ми проводимо фестиваль з Швецією. Це, ну, якби такий вибір, напевно, з однієї сторони, що шведи приїжджали сюди до нас минулого літа, і їм дуже сподобалось.
Швецію представлятимуть як легенди європейського року, так і молоді колективи. Вони матимуть окрему сцену. А ще гостей очікує ексклюзивний подарунок від міста – сквер Україно-шведської дружби. В рамках фестивалю відкриють пам'ятник шведським фанатам. Його співавтор Федір Баландін робить останнє приготування до відкриття.
Співпрацюючи з КМДА, з Поповим, власне, а цікава штука, в нього від ідеї до втілення просто муха не успіває пролетіти, бо він дуже, дуже оперативно вирішує досить багато питань в місті.
Про місцевих пірнатих також цьогоріч потурбуються. Фестиваль прозвучить у допустимих санітарних шумових нормах, запевнили організатори. Анна Павлик, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».